Якщо ви завітали до Машівки, рекомендуємо посмакувати кавою у кав'ярні «Пінка».
Наша кав'ярня «Пінка» відкрилась 1,5 роки тому. Дивлячись на те, що в нашому районному центрі немає професійної кав'ярні, професійної кави, і з чоловіком вирішили спробувати себе в цій справі. Це був великий труд, це була, так би сказати, мрія, це було пройдено декілька курсів баристи.
Окрім класичного меню, заклад пропонує різноманітні авторські напої.
Це мілкшейк Bubble Oreo, наприклад, це дуже полюбляють діти, це такі шарики желейні, там буде печиво Орео, молоко, ну, тобто все, що потрібно для дітей. Це буде джміль, це буде апельсинова кава, це буде Ice Orange також з Bubble Tea.
А на тих, хто не любить каву, чекають чаї та смачні хот-доги.
Ми знаходимося за адресою Незалежності 124. Запрошуємо вас посмакувати смачною кавою.